Лікарка за фахом і художниця-аматорка презентувала у Хмельницькому першу серію своїх робіт. На усіх полотнах зображені жінки, а їхні узагальнені образи доповнюють зображення тварин, птахів, рептилій.
Я за фахом лікар-естетист. Я все життя працюю з, ну, більше з жіночим обличчям, але я працюю скальпелем. Зараз в мене в руках пензлик, і мені дуже хотілося передати саме глибину жіночої душі. Їй, їй ці ідеї допомагають образи тварин.
Десять робіт Ірини представляють образи українки, яка є родоначальницею і захисницею роду. Особливої актуалізації творчість лікарки набуває, зважаючи на те, що проявилася вона саме у надскладний період нашого життя – війну.
Це талант дійсно. Відчувається стиль такий от своєрідний свій. Ну, мені, мені от лелеки особливо подобається картина.
Знаєте, такий не, нетрадиційний підхід в малярстві і техніка цікава. Я думаю, що такі роботи вони мають право на життя і, в принципі, будуть популяризувати образ, ну, нашої українки, берегині, нашої матері, нашої коханої. І, і це. І так що мені дуже сподобалась робота.
Мені здається, що вона десь бачить навіть себе, да, в якійсь е, в образах.
Створювала образи мисткиня близько півроку. Як каже її наставник Олег Юров, окремі з них ще пахнуть свіжою фарбою. До того, ще кілька місяців жінка брала участь у проєкті «Мартен» з відомим київським художником, тренером з живопису. Результатом усього і стала ця презентація. Рік праці, різноманітних трансформацій, гумору вилилися у серію робіт. Тотеми – це збір сили, мужності, справедливості й таємниць справжньої жіночності.
Ой, очі, очі,
За задумом авторки, образи тварин підсилюють жіночі чесноти – вроду, кмітливість, розум, інтуїтивність, ніжність, романтизм, здатність протистояти насиллю.
Для того, щоб бути одним з найкращих лікарів, себе потрібно розвивати не тільки в своїй професії, себе потрібно розвивати. І тоді ти будеш зовсім іншого е, гатунку лікар. І от сьогодні я хотіла для хмельничан представити одного з наших елітних лікарів, який розвиває себе не тільки в своїй професії, тому що вона успішний лікар от, е, в різних напрямках.
За фахом Ірина – лікарка-офтальмолог, пластичний хірург. двадцять шість років пропрацювала у військовому хмельницькому шпиталі. Відтак не дивно, що гроші з продажу першої картини спрямують на підтримку одного з військових медиків.
Take my arms, I wanna lose.